Привіт, мої дорогі глядачі! Ви на каналі Кулінарні Пригоди, і я щаслива вітати вас на новому відео. Сьогодні ми будемо готувати одну з найнезвичніших і найромантичніших літніх страв – квіти кабачків. Перше, що потрібно зробити, це зібрати квіти кабачків. Якщо у вас є кабачки на дачі або в саду, швидше збирайте букет. Пам'ятайте, що обривання квітів не обов'язково завдасть шкоди вашому врожаю. Обривайте тільки чоловічі квіти, вони мають тонкі ніжки. Жіночі квіти такі, що мають товсті ніжки, залишайте на рослині. Для успішного плодоношення на кожні від трьох до чотирьох жіночих квітки залишайте один чоловічий. Як тільки збирати букет квітів, акуратно промийте їх у холодній воді і дайте просохнути. Тепер ми будемо фарширувати квіти. Найзручніший момент для фарширування, коли квіти ще не повністю розпустилися. Для начинки можна використовувати різні види сиру. Традиційно використовують моцарелу, але ви можете зробити суміш з сирного сиру, свежої зелені, кріп, кінза, петрушка. Можна використати козячий сир, він теж прекрасно підходить. Начинка повинна бути ніжною і вершковою. Для приготування кляру нам потрібні сто грамів борошна, двісті мілілітрів води, одне яйце, дві столові ложки оливкової олії і щіпка солі. Всі компоненти ретельно змішуємо, доводячи до однорідного стану без грудок. Нагріваємо сотейник, капнувши на дно трохи оливкової олії. Тепер обмакаємо кожну квітку у кляр і обсмажуємо на середньому вогні приблизно п'ять хвилин або до золотистої скоринки. Друзі, ось і все, наші ніжні квіти кабачків готові. Вони виглядають просто чарівно, а смак, мем, смак дивовижний. Спробуйте і ви здивуєтеся, наскільки це смачно. Дякую за те, що були зі мною до кінця відео. Не забувайте підписуватися на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки та залишайте ваші коментарі. Діліться своїми враженнями і рецептами. До зустрічі в наступному відео.